Готуємо на відправку пару оперативної пам'яті для ноутбука топового виробника Hynix, дві планки по чотири гігабайти, тисяча триста тридцять три частоти, півтора вольтова, цель дев'ять таймінги. При підборі оперативної пам'яті звертайте увагу на ранковість і на вольтаж. Це крім частоти. Бо на старий Intel першого покоління і старіше обов'язково, щоб була пам'ять дворанкова і півтора вольтова. Якщо вже з другого покоління Intel і новіше, то там вже можуть бути варіанти як півтора вольтова, як і один тридцять п'ять вольта. Тому уважно дивіться специфікацію. Пам'ять перед відправкою ставимо на тестування і подивимось на результат. Тестування пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару пари нуль сорок сім сімнадцять. Поїде сьогодні в селище Леське.